Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BARRISTERS Weekly, порція юридичних новин про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. Поїхали! Наші адвокати-партнери жваво аналізували законопроєкт, який викликав резонанс в суспільстві. Партнер нашої команди Андрій Йосипов для Інтерфаксу проаналізував президентський законопроект і вказав, що тепер невідкладні обшуки знову повертають. Обшуки без рішення суду з будь-яких підстав. Партнер нашої команди Денис Пономаренко проаналізував президентський законопроєкт для Ліга Бізнеснет і вказав на те, що таке контррозвідувальні заходи по відношенню до працівників антикорупційних органів і що таке проходження поліграфу цими працівниками. Катерина Данилова, партнерка нашої команди, випустила відеоматеріал про те, що таке мораторій на перевірки для бізнесу і як це буде працювати. Партнери нашої команди продовжили захист клієнтів в резонансних справах. Це і справа п'ятого президента, де захист здійснюють партнери нашої команди Ельвіра Лазаренко та Ілля Новіков. Це і справа Володимира Прокопіва, заступника Київського міського голови, де захист здійснює партнер нашої команди Юрій Радзієвський. Аналітичні матеріали вийшли від наших адвокатів. Це і зміна мобілізаційного віку, аналіз законопроекту від Дмитра Корнійчука, це і захист малолітніх, аналіз законопроекту від нашої адвокатки Валентини Слободянюк, це і доведення екологічних злочинів до логічного результату, встановлення вини і складність притягнення до відповідальності винних осіб, зокрема представників Російської Федерації, аналіз від нашого адвоката Руслана Гуцула. Наприкінці тижня я, як партнер нашої команди та речник Національної асоціації адвокатів України, прийняв участь у великому заході, де були представники багатьох державних органів, зокрема Кирило Олексійович Буданов, та привітав керівницю Агенції з питань розшуку активів з випуском альманаху, який є оглядовим, що робила ця агенція протягом 2 років. Тиждень був насичений, а ми йдемо вперед. Адвокати, які завжди поруч. Барістерс завжди з вами.